Доброго дня, це компанія Agrohelix, і ми єдиний завод в Україні, який виготовляє цільнотягнуті спіралі. Зовнішнім діаметром від сімдесяти до шістдесяти міліметрів та товщиною від трьох до п'яти міліметрів. Також ми виготовлюємо сегменти шнека внутрішнім діаметром від п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти міліметрів та товщиною від трьох до двадцяти міліметрів. З металу сталь третя нуль дев'ять Г два С становить Хардекс. Наше підприємство займається виготовленням та ремонтами шнека. Робимо шнеки для жаток, комбайнів, транспортерів. Робимо за вашими кресленнями та за стандартними технічними завданнями. Під час ремонту шнека ми замінюємо сегменти або спіраль шнека, замінюємо внутрішню трубу, вали, робимо ремонт хвостовиків, робимо всю токарну роботу, яка зв'язана з шнеком. І динамічно балансуємо шнек на станку.